Я в Золочеві, я, якщо жінка назве себе, то буду дуже радий, але вона наплела носочків хлопцям. От дивіться, яка вона вся із себе красива. А знаєте, пані Наталі, що я вам скажу? От я дзвоню волонтерам з Кривого Рога, волонтери інші прислали їм для хлопців берці. Ну, кажуть, плохо осінні, треба теплі носочки. А я кажу, так носочки є вже, є, наплели носочки.
Ну, вони, вони теплі. Там і тапочки, і з прошлого року осталися в мене недов'язані ці адаптовані носочки.
М.
Ми в прошлому году в'язали для поранених.
А ви для госпіталів в'яжете, да?
В'язала.
Ага.
Ну, а це нав'язала за літо таких.
Я поняв, що так любите нашу армію?
Тому що мій внук там служить, зять. Клименко Ілля, Осмачко Ігор.
Є така у нас невелика бригада волонтерська в одному селі, не скажем де, яка за тиждень збирає тільки грошима тисяч сім-вісім.
Угу.
А потім ваші носочки роздає хлопцям, а якийсь там саме красивий вибір розіграє, і ще будуть гроші, і ще будуть...
А я ще, знаєте, що можу виставити?
А ну що?
Картину вишиту бісером.
О, оце точно будуть розігрувати. Можете?
Принести вам?
Пішли покажете. А як ваша фамілія, якщо можна?
Обідник Наталія.
Покажіть мені те, що у вас в руках. Оце, оце вишите бісером?
Підождіть. Це все бісером мене вишите.
Це ж дорого.
Да.
Знаєте, в тому селі багато людей, які своїми руками виробляють щось, а потім розігруються.
Я ікони вишиваю. Ну,
Розігруються, такі великі суми, виходить, збирати. Хоча...
а ось яка краса.
Ой, краса яка. А коли це ви почали вишивати?
Та ще до війни. О, а більше во війну.
Пані Наталю, яку роботу свою для аукціону пожертвуєте?
Яку ви виберете?
Я не виберу, давайте ви.
Яку ви виберете?
Вони мені всі красиві такі, ну, вони такі красиві, просто класні.
Яку виберете, таку я віддам вам.
Ну, Матір Божа — це просто те, чому українські козаки завжди склонялися. Як, Матір Божу дасте?
Пожалуйста.
Точно.
Конечно.
Скільки ви її в'яз-, ви, ви вишивали, Матір Божа?
Картину?
Да, Матір Божа.
Ой, я навіть не можу вам сказати. Та я багато роздарила. Щас я...
Ви, я так поняв, це не бізнес, це ви дарите.
Ні-ні-ні, це я просто дітям, там, подругам на день народження.
Так, це для внучки на вінчання, да? Скільки уходить від роботи по времени на одну картину? Я не про гроші, я про роботу. Затрати ж також великі. Це ж не просто так. Бісер коштує так
Ну, бісер десь виходить гривень шістсот-сімсот на одну картину.
на одну картину. Ого.
Плюс е, нитка ж там ще, і сама картина десь сто-сто п'ятдесят, ну, смотря яка, сама картина.
Це тільки витрати такі, по ходу.
Да. Ну, я не продавала.
А скільки роботи уходить? Роботи, времени?
Ну, смотря як. Якщо цілий день сидіти, то ну, за неділю я можу вишити одну.
Якщо цілий день.
Ну, як цілий день? Ну, вдома ж теж і огород є, і, і хазяйство.
Так, робочий стіл.
Внучки бивша комната вже, їх тут немає, вони в Богодухові.
Оце ви своїми руками в'яжете таке добро. Ох ти.
Це для госпіталя в'язала прошлый год.
Угу.
От там відправляли дівчата. Це носочки.
Скільки їх тут пар приблизно?
Е, значить, два...
Це ж теплі всі, да?
це все тепле.
Ага.
двадцять шість пар носків мужських, сім пар тапочок і одні адаптовані.
Угу.
Оце ось такі носки, дивіться. Ну, їх
А откуда тут матеріали берете це, нитку?
ех, нитку розпускала, купувала в секонді нитки, чи ті світери там.
Нитка звідки? Ага.
Отаке. А вчора мені привезла Валя Карнаух, привезла мені цілий ящик ниток. А зараз оце вона мені вчора привезла цілий ящик ниток.
Це вона вам принесла. Ага. А вона знає, що ви займаєтесь цим, да?
Да-да, да. Ну, ні, вона троюрідна сестра, виходить.
Ясно.
Ну,
Ясно. Ну, я вам дякую від хлопців, які це все отримають. Я дуже радий за них, що в них не будуть мерзнути ноги. Волонтерська бригада улюбленого, ми її так зараз називаємо. Вони ці всі діла доведуть до того, кому воно треба.
ну да.
Подивитись. І будуть фото і відео звідти.
Да.
Це дуже важливо.
Ну, дочка роздала вже багатьом носки ще, ну, своїм друзям, що воюють хлопці.
М, ясно.
А це ті, що осталися.